Всім привіт! По дорозі на свій лісовий точок, зментежений минулим, минулим походом по ярузі, там, де не буде цвісти липа, я все ж таки вирішив заїхати іще в одно, в одне місце. Теж багато липи. Тут скрізь багато липи. І перевірити, усіх я маю на увазі лісах багато липи. І перевірити, що тут відбувається. Але вже я бачу, що відбувається приблизно те ж саме, що і в першому яру. Ось липа. Одна верхівка видна. Вона жовтіє, верхівка жовтіє, верхівка жовта. Липа буде квітувати, якщо вже не квітує, і буде давати взяток бджолам. Це я і приблизив. Сподіваюсь, що я не помиляюсь. Липа буде квітувати. А ось поруч, поруч стоїть гігантська липа зовсім без бутонів. Зараз ми підійдемо ближче. Траву ніхто не косе, скотину ніхто не пасе. Лисиці, куріпки та фазани бігають. Це навіть добре. Ось липа. Липа просто величезна. І так, на ній немає цвіту. А липа... Пройдемо трохи далі, подивимось. Краса та й годі. Але такої краси стає все менше і менше. Отакий, отакий ліс, отакий біоценоз. Далі проходимо, і тут липи начебто будуть квітувати. Ось липа вся в бутонах. Ось липа в бутонах, вона, вона стає рижого кольору. А далі знов пішла липа зелена. Просто зелена липа. Ось ця липа в тому році просто ставала плакучою від кількості, від кількості бутонів. Зараз полюбуйтесь, вона просто зелена. Навіть не можна сказати, що липи починають квітувати, тому що в ній зовсім нема, нема бутонів.
Від слова взагалі. Ось так. Але ж будуть, але ж будуть липи, які цвіс і будуть квітувати. Тож не втрачаємо надії, щось та буде. Ясно вже сто відсотків, що на опт липи не буде взагалі. Це вже навіть не, не, не мрію про це. Ніякого опта, ніякої липи не буде. А ось в роздріб, в роздріб у мене все є ще не те ще шанс, а є надія, що на роздріб щось, щось да принесуть якихось сто-двісті літрів, щось буде. А тепер я вам покажу, як, як час і людина обходиться із такими місцями. Краса. До речі, до речі, зверніть увагу, особливо, особливо ненависники ваточника, сирійського, золотарника, канадського. Ось оцей більш-менш іще здоровий біоценоз, куди не дотяглися жадібні люд, руки людини. Тут немає ні ваточника, ні золотарника, тут трави. Зараз проходимо трохи далі, по цьому ж самому яру. Щось ліс викорчовується ближче до серпня. Оцей яр буде залитий гербіцидом, щоб вбити всю рослинність, і розпаханий під зиму. Біда в тому, що тут тік струмок. А він тут ще досить великий струмок, який тече тільки навесні, на початку літа, взимку при відлигах. Ось тут тік струмок. Що зробили, щоб струмок не заважав розпахувати землю? Його просто закопали. Закопали малу річку. Ось так знищується природа. І що я вам хочу сказати, по цьому струмочку, який закопаний спеціально, щоб не було води, і буде перетворений на поле, він впадає зовсім рядом у малу річечку, яка теж пересихає, яка в свою чергу впадає в Сулу, а Сула в свою чергу в Дніпро. Це все знищується, знищується природа всієї країни, а не тільки одного конкретного яруги. І ще я знаю, що по цьому яру, яругі є система ставків, трохи вище за течією цього струмка. І ці ставки хоч круть, хоч верч, хоч один раз на рік та спускаються. По-перше, вони збрасують воду навесні, коли настає повінь, і спускають хоч один раз в три-чотири роки восени. Оце все, що вони закопують, буде змито. Чи ви думаєте, що вода просто не побіжить? Побіжить. Вона змиє оцю всю землю і десятки, сотні тонн мулу побіжать.
В річечку, в сулу і так далі. І ця земля перестане бути орною, хоч хочуть оці хапуги, хоч не хочуть, вони не зможуть її розпахувати, тому що тут вона перетвориться у болото, вода не буде сходити, вода буде застоюватися. Вони перетворюють цей яр просто в болото. І от коли вони кинуть цю землю за ненадобністю, тому що вона не буде приносити прибутку, ось тут що виросте? Тут буде поле ваточника і золотарника. Так, так. Ваточник і золотарник займе місце е, оцим, оцих трав, які зараз споплюжені. Так, а на пасіки, на пасіки щось схоже на масове помішательство. Начебто, начебто скрізь виходять раї. З усіх сімей виходять раї. Ось так. Ось так бджола працює. Да-да-да, ось так бджола працює. І відводки, і ті, які раїлись, і ті, які перераїлись. Схоже на масове, на масове раїння бджоли. Причому, причому всієї віконце. Ось так бджола йде на ліс у віконце. Я не знаю, можливо, камера зніме, як іде на ліс у віконце бджола. І таке віконце не одне. А це ось так. У мене коли раї виходили, буває, бувало менше бджоли, ніж зараз. Треба, треба терміново ставити корпуси і, і сходити хоча б подивитися на ближню липу, яка завжди, що б не сталося, але квітує. Що там відбувається? Ось коли така запара, не з роями, а вже із взятками, коли тебе треба терміново за якусь годину часу роздати багатьом бджолам посуд. Це корпусні вулики. Корпусний вулик — це незамінна штука. Відкриваєш, дивишся, бджоли повно. Все, не цікавить. Не цікавить, що там всередині, то, то завжди ти той лежак, поки почнеш шукати місце для де ту рамочку із, із вощиною поставити, щоб біля, е, біля розплоду, біля черв'ячків, щоб тягнули краще. Тут нічого цього не цікавить. Десь та буде біля розплоду.
Відкрив, пчоли багато, корпус поставив. Півтори хвилини часу, корпус поставив, все, десь там буде біля розплоду. Якщо йде хороший, гарний взяток, то той розплод нікому не потрібен, не буде тягнути просто там, щоб складувати мед. Все, накрив. Не бачиш, рояться, вони не рояться, що вони там роблять в біса, <laughs> це нікого вже не цікавить. Відкриваєш пленочку, відкриваєш пленочку, бачиш, бджоли повно, щось там носять, біліє, біліють свіжі соти, береш, береш корпусок, ляп, ляп зверху і все. Хай звиняють, у мене вже суш. Сушина закончилась, і чорна, і біла, і коричнева, і, за, і ту, за яку мене поплюжили <laughs> мої дописувачі. Вся сушина в мене закінчилась, скінчилася. Будемо ставити ось так от. Нічого страшного, як липа буде виділяти, вони відбудують це за два дня, а за третій зальють усе медом. А як не буде виділяти, то хоч суш, хоч суш їм вставляй, хоч, хоч сам зверху сідай, нічого ніякого толку не буде. Тому ж ставимо такі рамочки і закриваємо. І треба встигнути ще до вечора подивитися, що там мої найближчі липи. Ось так. Так і працюємо. Ну а ось і перша красуня на сонні стоїть. Я не знаю, напевне, напевне камера не зніме цього гулу. Але і запах, і звук такий, що липа просто-напросто зараз відірветься від землі і полетить. Якби так пахла і гуділа хоча б кожна десята липа в нашому лісі, то щось, щось та бджола принесли б. Почалось. А це вже можна сказати, що почалось. Отака красуня висотою, напевне, метрів з двадцять гудить. А як вона гудить? Це треба бачити. Це треба бачити і чути. От коли липа вся так квітує, як ця одна, тоді раз на сім, вісім, можливо навіть десять років в природі стається аншлаг.
Ну а зараз аншлага ніяка я не очікую. Але ж таки трохи липового меду в роздріб. Все ж таки, ну дуже хотілося б вкачати. Гул як на пасіці. Можна, можна стверджувати, що таки, все-таки таки почалось. Хто куди, а я поїхав ставити надставки, корпуси та рамки для сотового меду. Якщо медозбору не буде, а я їх поставлю, нічого страшного не вийде. А от якщо медозбор буде, як на цій липі, а я їх не поставлю, ото буде страшне. Дякую всім за увагу та терпіння.